ПриватБанк явно за наказом Нацбанку і Андрія Пишного припинив банківське обслуговування компанії Storkway. Це та сама компанія, яка виробляє унікальні реби Айпетрі. Ті самі, які закривають близько двадцяти кілометрів фронту. Тобто Айпетрі – це один із найефективніших ребів, які зараз є, які реально рятують життя нашим військовослужбовцям. Листом, що банк припиняє обслуговування, вони, по суті, зупиняють роботу компанії. І таким чином українська держава зараз знищує можливості нашим військовослужбовцям вижити тільки тому, що комусь десь там якимось боком через не втуди здалося, що компанія є а, частиною ніби бізнесу Петра Порошенка, хоча насправді так не є, і це вже неодноразово перевірялося. Компанія, просто в яку Порошенко вклав сто п'ятдесят мільйонів гривень власних коштів, щоб вони довершили процес виробництва Айпетрі.